Три стадії випробування. У першому абзаці Тат чітко згадує три стадії випробування, перш ніж він буде визнаний гідним почути проповідь про переродження. Спочатку йде загальне або початкове настановлення, яке міститься у збірці промов, названій «Загальні проповіді». Наступний етап – це коли Тат стає благаючим Гермеса, етап, що характеризується розмовою або діалогом, тобто Тату дозволено ставити запитання. Це також символічно описується фразою, яку складно точно перекласти, але яка, здається, означає або підйом на гору, або рух угору по горі, або перехід через гору. Тобто Гермес поступово веде Тата до вершини гори, простими словами, настільки далеко, наскільки його природний розум може його нести. Вершина гори представляє найвищу точку розумових здібностей без сторонньої допомоги. Цей етап, як вважає Мід, був представлений збіркою проповідей до Тата або діалогами з ним. Його назва – термін, який складно точно перекласти. Основне значення – це шлях через і назовні, прохід або перехід, або засіб втечі. Таким чином, воно також набуває значення оповіді або детального викладу, тлумачення, обговорення, отже, також і уривок із Святого Письма. У протиставленні до загального це слово означало би детальний або тлумачний, але водночас для грецького слухача воно також натякало б на значення шляху втечі або виходу з невігластва. Третій етап – це етап морального та розумового очищення. Тому я підготувався і зробив думку в собі чужою для ілюзій світу. Помилки, яка у сьомому абзаці підсумовує перші шість пороків і у дев'ятому абзаці виганяється істиною.